Чотири паралімпіади, шістнадцять медалей. Євгеній Богодайко – зірка Паралімпійських ігор.
Going for Ukraine in lane six is the two.
На Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири здобув дві бронзові медалі.
Getting underway really well. Morgan Ray with a delightful, importantly, the two-time world champion, the thirty-year-old
Тепер він входить до топ п'ять найтитулованіших паралімпійців в історії України.
swimmer, one twenty.
Євгеній розповідає, що перед кожною паралімпіадою він ставить собі мету здобути хоча б одну медаль.
Снідаємо, потім йдемо на перше тренування.
Тому цьогорічними результатами спортсмен задоволений.
Перше цілі, ну, я ставив для себе, що якщо я повернусь там з, хоч би з одною медаллю, я буду дуже щасливий цьому. А вийшло, що дві медалі. Першу медаль за двісті метрів комплексним плаванням — це дуже така, ну, тяжка дистанція, тому що присутні всі способи плавання, її дуже тяжко готувати. А друга медаль це була на сто метрів брасом.
After being a gold medalist in London, in Rio and in Tokyo.
Це вже четверта паралімпіада у кар'єрі Євгенія, і вона остання. Спортсмен вирішив більше не брати участь у Паралімпійських іграх. Каже, що вперше поїхав на них у вісімнадцять, зараз йому вже тридцять, тому варто закінчити цю історію красиво.
Звісно, конкуренти всі сильні, і зрозумійте, що ну, ніхто не хоче бути там останнім. Потім після першого тренування відпочиваємо. І вже вік, мені вже дуже складно, і ну, я дуже заморився, правда. І знаєте, ну, треба теж е, вчасно, я думаю, завершити кар'єру, тим паче, як на мене, я поставив таку дуже красиву крапку навіть для себе. І, ну, досить. Це крайня паралімпіада моя. Ну, на Паралімпійські ігри я для себе вирішив, що там в Лос-Анджелес я вже не поїду.
Вперше Євгеній прийшов на тренування ще зовсім дитиною, пригадує тренер Національної паралімпійської збірної команди України з плавання Галина Бойко. Розповідає, що тоді одинадцятилітній хлопчик багато тренувався, хоч у нього виходило не все. Та незважаючи на складнощі, пані Галина одразу розгледіла у Євгенія потенціал справжнього спортсмена.
Коли навіть ми вперше поїхали з ним на змагання, всеукраїнські змагання «Повір у себе», фінальну частину змагань «Повір у себе», там тоді приїхала велика знімальна група. Я кажу, знімай цього хлопця, це буде паралімпійський чемпіон. Ну, він був ще мені, ну, так, напевне, десь, малесенький такий, худесенький, да, тільки-тільки що почав взагалі, ну, навчився плавати і тільки починався тренувальний процес, по ньому зразу було видно, що, да, що це буде паралімпійський чемпіон.
Загалом Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири для українських спортсменів та їхніх тренерів стали справжнім викликом. Підготовка під час війни вимагала багато терпіння, сили та професіоналізму, розповідає тренер Національної паралімпійської збірної команди України з плавання Ілля Калайда.
Працювати вже початківців і професійних басейнів. Він коли ще не вміючи зовсім плавати, але він при цьому не заважав зовсім старшим спортсменам. Цей період підготовки до Паралімпійських ігор, мабуть, можна вважати найважчим через війну. На жаль, у нас не було змоги повноцінно пройти весь цикл підготовки, але тим не менш ми змогли на, із Євгенієм, і з іншими спортсменами так само наздогнати цей процес і підготуватися, гідно виступити на Паралімпійських іграх.
Про майбутнє Євгеній зараз не розповідає. Єдине зазначив, що залишати спорт він не планує, а буде й надалі тренуватися, щоб брати нові й нові висоти.